Доброго дня, шановні українські аграрії. Колеги, сьогодні в нас хороша новина. Е, Тільки аби опади були, бо, як кажуть, е, агрегат куплений вже, да? Бочечка вже готова, зріджений газ, аміак отруєно. Е, Це наша історія, те, що ми збираємося вже працювати е, своїми агрегатами на внесенні безводного аміака. Безводний аміак я вношу десь приблизно, щоб не збрехати, з восьмого, напевно, року. І хочу сказати одну, одну штуку, дуже крута історія. І, а диференційовано вносити безводний аміак, я не знаю, хто робить в Україні. Ми точно робимо, тому що ми запровадили це, якщо не помиляюсь, в двадцять першому році чи двадцять другому. Ну, відео є на каналі, ви можете подивитися на Ютубі. Так що зріджений аміак, отруйно, але аміак – це єдина форма азотна, яка має е, плюс. Тобто вона фіксується е, землею, розумієте, що це позитивний катіон і якби вся історія працює. Якщо на чорноземах, класно закріплюється і хороший результат від внесення безводного аміаку. Хто там розповідає, що е, не знаю, там стерилізує, звісно, і стерилізує, і хвороби убив, ну, і деякі вбиває, і шкідників деяких убиває. Позитива маса, так, е, охорона праці на першому місці, то все інше, якби все добре. Так що тримайтеся, колеги. Change or die, успіхів вам!